Зверніть увагу, отримали нове надходження захисного скла преміальної якості за 3 роки. Вперше, коли придбали телефон собі тільки що, поміняли скло. Дивіться, оце 3 роки в такому стані, навіть не поцарапане. Є в наявності на всі моделі айфонів. Кому потрібно для замовлення, пишіть в Директ. 3 роки відходив зі склом і тільки що зігнув. І дивіться, як гарно воно тріснуло. Прикольно. 3 роки було скло на телефоні, не протерлося, не поцарапалося, гарно поносилося, тільки зайшло повітря, бо поміняли чехольчика, і було таке п'ятнишко на повітрі. І тому зараз хотіли ще одне сторіс вам зняти, хотіли протестити його, зігнути. І його зігнули, і відповідно воно тріснуло. Да, якщо згинати, то ось такий буде прикол. Тому не вірте, хто бере ось так, зараз покажу, хто бере ось так скло і отак згинає, воно зразу ось так тріскає. Тому вам оте все, що згинають, ось так, і коли згинають, кажуть, дивіться, воно гнеться, воно класне, то це просто плівка, воно якість погана. Чисте скло, воно трісне.